Гідравлічна маслостанція, ще одна модель. В чому її перевага? Вона має мінімальні розміри, так вона і називається QQ-700 Mini. Так само її характеристики: 70 мегапаскаль, заливний бак, потужність мотора 1,2 кВт, манометр для контролю тиску в системі. Може працювати в парі з ось таким гідравлічним обладнанням. Це ще не все обладнання. Гідравлічні ножниці для перерізання кабелів, головка для обтискання кабельних наконечників. Принцип роботи цієї маслостанції який? Є в нас, значить, пульт керування. Одна кнопка в нас нажимає. І все. Спрацьовують ножниці, тиск в системі в нас тримається. Нажимаємо другу кнопку на пульті управління. Тиск системи у нас скидається, повертається в маслостанцію і ножниці вертаються в робоче положення.